Дякую, що завітали на мій блог, і вітаю вас у кабінеті географії Шепетівської загальноосвітньої школи номер 6. Наразі наш заклад знаходиться на карантині, проте навчально-виховний процес триває у форматі дистанційного навчання. Для полегшення сприйняття навчального матеріалу пропоную переглянути відеоролик на тему «Атмосферний тиск». Люди живуть на дні повітряного океану, атмосфери, глибина якого сотні кілометрів. А усі тіла і речовини, у тому числі атмосферне повітря, мають вагу. Наслідком цього є атмосферний тиск. Проте ми не відчуваємо тиску повітря. Чому? Відповідь на дане питання дає нам біологія людини. Наш внутрішній тиск компенсує тиск атмосфери. При зміні атмосферного тиску у деяких людей змінюється самопочуття. Проведемо дослід, який, до речі, запропонують вам і вчителі фізики для наочної демонстрації тиску атмосфери. Першим провів подібний дослід італійський вчений Єванжеліста Торрічеллі в середині XVIII століття. Він довів існування атмосферного тиску і виміряв його. Перший прилад для вимірювання тиску, ртутний барометр, працював за подібним принципом. Запаяну з одного кінця скляну трубку завдовжки 1 метр, вчений наповнив ртуттю і перевернув її у миску з водою. При зміні тиску ртуть у трубці то піднімалася, то опускалася. Цей прилад був названий ртутним барометром. За одиницю тиску прийняті міліметри ртутного стовпа. Проте при вивченні хімії ми дізнаємося, що ртуть – токсичний метал. Ртутні барометри є небезпечними приладами і тому поширення набули пізніше винайдені барометри-анероїди. Повітря має фізичну властивість змінювати об'єм і масу залежно від температури. При нагріванні повітря підіймається, що можемо довести дослідним шляхом. Тримаємо над вогнем фігурку з паперу. Висхідний рух повітря обертає її. Коли влітку ми подорожуємо до моря залізничним транспортом, спостерігаємо, що на верхній полиці потяга завжди значно гарячіше. Це можна довести і за допомогою термометра, вимірявши температуру біля підлоги і біля стелі. Спробуйте, чи помітна різниця? В масштабі планети повітря нагрівається нерівномірно. На екваторі повітря нагрівається і підіймається вверх. Утворюється пояс низького тиску. У верхніх шарах атмосфери повітря охолоджується, опускаючись в районі тропіків. Так утворюється пояс високого тиску. На полюсах також формуються пояси високого тиску через низькі температури. Загальна схема розподілу тиску по землі виглядає наступним чином. На карті тиск позначається способом ізоліній. Лінії з однаковим тиском називають ізобарами.
На карті межі поясів не такі рівні, як на схемі. Причина у тому, що на розподіл тиску впливають і інші чинники, наприклад, висота місцевості. Так, норма тиску на рівні моря 760 мм ртутного стовпа на широті 45 градусів. Атмосферний тиск зменшується при збільшенні висоти над поверхнею Землі. Зменшення тиску разом із змінами вологості і температури спричинило зміну ландшафтів з висотою. Закономірність отримала назву висотної поясності. Більш детально ви вивчатимете її на уроках географії у 7 класі та під час вивчення біології і екології. Залежність атмосферного тиску від висоти над поверхнею Землі вперше виявив видатний фізик Блез Паскаль. Група його учнів піднялась на гору Тодедон і виявила, що на вершині гори стовп ртуті на 7,5 см коротше, ніж біля її підніжжя. Для обрахунків у географії використовуємо градієнт тиску 1 мм ртутного стовпа на 10 метрів підйому, тобто тиск знижується на 100 мм ртутного стовпчика на 1 км підйому. Знаючи це, можна обрахувати різницю тиску на вершині і біля підніжжя гір. Знайдемо цей показник для гір Говерли, висота 2061 метр, і Роман Кош, висота 1545 метрів. А яка різниця тиску на першому і дев'ятому поверхах житлового будинку? Знайдіть за допомогою барометра, розв'язавши просту математичну задачу. Отже, робимо висновки з почутого. Атмосферний тиск – це тиск, з яким атмосфера Землі діє на земну поверхню і всі предмети на ній розташовані. Атмосферний тиск падає з висотою, оскільки він створюється лише шаром атмосфери, що знаходиться вище, і навпаки. Тиск знижується при нагріванні поверхні Землі. Розподіл атмосферного тиску на карті показують за допомогою ізобар. Здобуті знання допоможуть вам у вивченні фізики, біології, екології. Вивчаючи тему, ми використали знання математики. Уважно переглянувши відеоролик, ми зрозуміємо, чому біля підлоги холодніше, ніж біля стелі, чому барометр у вашій оселі показує інші значення, ніж у ваших друзів на нижніх і верхніх поверхах вашого будинку, чому у людини може змінюватись самопочуття при зміні погоди. Більше про атмосферний тиск ви дізнаєтесь із підручника. До побачення!